Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На фронт загребуть усіх, будуть навіть гребти з вісімнадцяти років. А ви сумніваєтесь? Та ні, подивіться, скільки випадків, коли в Україні на фронт загрібають в двадцять один уже, в двадцять два роки. Просто. І скільки не пишуть батьки цих дітей, яких у двадцять один двадцять два роки вже загребли на передову, нічого не допомагає. Питання, чому не допомагає? А тому, що в нас закон як дишло. Як поклав, так і вийшло. І є така річ, вилка називається. Ви знаєте, в артилерії є така річ, як вилка. Один постріл кладеш вправо, другий вліво, а третій по центру. Це коли в тебе оптику побило, або ти взагалі не знаєш, як стріляти. Отак і лупиш. Виклав дальномір і палив білий світ як копійку. Так і у нас. З вісімнадцяти років призивають на строкову службу. Проходиш В Л К в сімнадцять років. Якщо ти визнаний е, до строкової служби е, негодним, то ти автоматично визначаєшся обмежено годним у військову службу. Для військової служби у військовий час. Вдумайтесь, якщо ти по стану здоров'я вісімнадцять років не можеш йти на строкову службу по призову в військо строковиком, то ти автоматично стаєш обмежено годним для військової служби в військовий час. Все. І от по цьому немудреному закону, як кажуть росіяни, ти попадаєш на фронт. І нікого не колишиш, що тобі двадцять п'ять років нема. В двадцять два мобілізують, і ти на фронті. Подивіться, скільки некрологів, коли хлопці гинуть у двадцять років. І питаннячко, як ж вони попали на передову? Хтось каже, зараз е, розглядається питання Верховною Радою про те, що будуть брати тільки до п'ятдесяти років на фронт. Так розглядається. Депутат Веніславський сказав, що розглядається питання, що шістдесят, п'ятдесят п'ять, за п'ятдесят не будуть брати, тому що вони викону-, не можуть виконувати ефективно свої військові обов'язки. А я вам скажу, будуть гребти всіх. Послухайте Максима Жоріна з третьої штурмової. Що він каже? Та брати треба всіх. І воювати потріб-, потрібно вісімнадцятилітнім, двадцятилітнім хлопцям. І старих будемо брати під шістдесят. Кожному потрібно давати завдання, яке він може ефективно виконувати. В цьому суть грамотного командира по стандартам НАТО.
Що я вам скажу? Гребтимуть всіх, і дідів шістдесят років, і з онкологією, і з СПІДом, і з туберкульозом, і хлопчиків вісімнадцять років гребти будуть всіх. Тому що хтось там зверху з Америки дав команду воювати. Воювати. До останнього українця. Не стане українців, завеземо індусів, завеземо африканців. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.